На пташиному дворі сьогодні галасливо. Качки розбіглися в усі боки, шукаючи щось смачненьке. Мама качка поважно вела своїх каченят, розповідаючи їм про правила, які допомагали співіснувати усім мешканцям двору. Мамо, а навіщо потрібні ці правила? І без них добре. Ну, уяви, якби ви не дотримувалися жодних правил. О, це було б чудово, промовило каченя. Ми б могли вранці спати, скільки б захотіли, озвучило інше. Я придумав краще. Без правил ми б могли ввечері взагалі не лягати спати. І цілий день купатися на річці. Каченята по черзі озвучували свої фантазії, і правила, як хмарина в небі, віддалялися кудись у невідомому напрямку. Мамо, а хайно в нас буде день, коли ми будемо вільні від правил. Каченята кивали головами, чекаючи на ствердну відповідь мами. Нумо, сьогодні спробуємо, а потім оцінимо. Ранок лише розпочинався, а каченята вже будували плани на день без будь-яких обмежень та правил. «Сеню, гайда на ставок!» – промовило одне із каченят, якого всі називали Галасуном. Він гордо стояв на двох лапках, уявляючи себе в ролі поводиря. Інші каченята очікували на рішення Сені, який мав авторитет серед малят. «А чом би й ні? Ходімо!» – промовив Сеня. «У нас же сьогодні день без правил!» Каченята одне за одним попрямували незнайомою досі та порослою бур'янами стежкою, споглядаючи все навкруги. Аж тут щось зашуруділо, загарчало, у бур'янах почувся гавкіт собак, які підбігали все ближче, вискаливши гострі зуби.
Швидше до води! Прокричав Галасун. Каченята перебирали своїми лапками, тікаючи від небезпеки, і якби не повідок, на якому тримали пса, чиєсь життя могло обірватися так рано. Каченята перебирали ніжками, їхні крильця готові були злетіти в небо, щоб уникнути небезпеки, але малята чомусь і далі залишалися на землі. І вже за кілька хвилин вони дісталися води, а пес Бровко лише гавкав їм услід. Дісталися! А він і не такий уже й страшний, промовив Галасун до друзів. Я взагалі не злякався, додав Сеня, хоча його голос і досі тремтів від зустрічі із псом. Гайда купатися! Каченята спустилися на воду, пірнаючи із головою. Та вже за годину їм усе це набридло. Вони втратили інтерес і хотіли повернутися на пташине подвір'я. Гайда додому, запропонувало одне із каченят. Додому? Який ти нудний! У нас же день без правил. А ходімо, подивимося, що там за тією широкою дорогою позаду ферми. Нам туди ніколи не дозволяли йти. Сеня із цікавістю показував напрямок, в якому пропонував піти. Ходімо, підхопив Галасун. Каченята неквапливо одне за одним рухалися позаду Сені та Галасуна, які гордо підняли свої голівки і крокували вперед. Ось уже і ферма залишилася позаду, попереду чувся лише дивний гуркіт, незрозуміло чого. Шум посилювався з наближенням каченят, і вже за мить вони крокували по шосе. Автомобілі з гуркотом проносилися поряд, а їхні колеса нічого не залишали на своєму шляху. Аж тут одна із автівок подала гучний сигнал. Каченята злякалися шуму і розпорошилися по краю шосе. Інші авто теж почали сигналити, показуючи каченятам на небезпеку. Галасун мало не потрапив під колеса, лише кілька пір'їн впали на дорогу. «Тікаймо!» – прокричав Сеня. «Дорогу потрібно переходити лише в дозволеному місці». Каченята перелякано зібралися докупи, не розуміючи, що сталося. Через кілька хвилин вони повернули у бік пташиного подвір'я.
А ходімо на тік, де провіюють і очищують зерно. Нам ніколи не дозволяли туди ходити. Галасун підтримав Сеню й додав. Там так цікаво, та ще й поїсти смачненького можна. Каченята повернули слідом за своїми поводирями, хоча уже не з таким ентузіазмом, як попереднього разу. Погляньте, яка там купа зерна! Ходімо, скуштуємо! Галасун вибіг поперед Сені, інші каченята залишалися осторонь. І вже за мить Галасун і Сеня смакували зерно та намагалися пробратися на вершину купи. Але їхні лапки почали провалюватися, немов у сипкий пісок, та ще й зверху почало сипатися просіяне зерно. І ось вони вже не могли рухатися, щораз глибше зариваючись у купу. Каченята почали голосно галасувати. Працівник току, що почув шум птахів, підійшов ближче і побачив двох каченят, які ледь-ледь визирали з купи зерна. Він узяв їх на руки і мерщій вигнав за межі току. Перелякані каченята підхопили своїх друзів і попрямували до мами качки, яка вже очікувала їх на подвір'ї. Мамо, мамо, ми вже не хочемо жити без правил. Думаю, ви зробили правильні висновки. Правила існують не для того, щоб обмежувати наше життя. Вони роблять його безпечним і цікавим.